Тисячоліттями нишпорять люди. Питань все одно не менше із тим. Як бути простим? Це просто бути, а не намагатися бути простим. Саме намагання ускладнює тишу. Вогонь не спроможен зловити ніхто, тому й себе досі спіймати не вийшло в жоден з відомих концепцій бідон. Втримати легко якусь запальничку, свічку, сірник, та ніяк не вогонь. Так само і з нами виходить всебічно. Тримаємо все, окрім власних долонь. І бути простим — це розкрити долоні та відпустити усе, що тримав. Що залишається? Сльози солоні, посмішка, вдячність і глибина. І неозброєним серцем і оком одразу помітно, як було тісно. Видно Усесвіт не з іншого боку, а із середини, з того, що дійсно. Дійсне тому й називається дійсним, що в ньому діють усі елементи. Полум'я свічки згасає без кисню. Вогонь у людині без цього моменту.